Так, ну, <clears throat> трошки прогавив час, ну, продовжуємо. Так, тут я вже заплутався. Оце у нас було, да. І наступний варіант у нас буде, коли ми будемо управляти. По-перше, ми зробимо сітку все ж таки. Ну, виявляється, це з документації можна прочитати, що BD без наступного параметра рельєф не працює. Рельєф там, ну, на даному варіанті я вибрав Solid, то есть такий сплошний, там є ще Sunken, там, ну, короче, параметрів 5 або 6 можна подивитися в документації, який там рельєф доступен. Тут обрано Solid і, значить, а крім всього прочого, використовується ще sticky. Він у нас прив'язується до, значить, EW, це значить East-West. Тобто він повинен розтягуватися по ширині. Ось така от конструкція у нас. Давайте подивимося, як це працює. Ну, спрацювало. Ми бачимо вже більш-менш, але лише все одно у нас не розтягується сама ось ця от наша конструкція, тобто ось ця сітка, тобто не розтягується. Ми його так само, як ви бачите, не можемо зменшити ніяк. Ну, а ось тут по тому прикладу у нас там, де 1.1, це у нас буде, значить, підказка, там, де 2.1, там буде у нас entry, там, де 3.1, це буде у нас текст, 4.1 і, ну, тут 4.2 повинно бути, це у нас буде дві кнопки, відповідно. Ну і, значить, начебто все зроблено, але ж потрібно добитися так, щоб воно розтягувалося. Ну, давайте, значить, поміркуємо. Ну, значить, ми бачили, що, наприклад, в методі pack там розтягувалось там. Ну і так само можна було задати в методі place. Ідея така, а якщо це помістити в цей, наприклад, в pack, і щоб при розтягуванні, ну, при зміненні розмірів, то есть, може, він буде якось розтягнуто. Давайте спробуємо. Так. Ось цей у нас варіант.
Так, зробимо фрейм певний, у нього буде колір голубий у цього фрейма. І всі ці наші лейбли ми вже прив'яжемо не до window, а до фрейма. Ну, все інше залишимо так, як є у нас все. От, ну, упакуємо, значить, спочатку наші мітки, а потім упакуємо сам фрейм. Значить, причому фрейм пакуємо таким чином, щоб він у нас що, розтягувався. Щоб у нас розтягувався, це у нас робиться за допомогою fill box, тобто він розтягується в двох там <clears throat> напрямках по X і по Y, і expand true каже, що він буде розтягуватися. І, значить, запускаємо це все. Значить, що ми бачимо? Не розтягується. Ми бачимо ось цей синій фон. Значить, сам то <clears throat> фрейм розтягується, ми бачимо, синій фон змінюється, але ж наша сітка не розтягується. Так, ну і давайте вже остаточний варіант. Так, ще щось є. Ага, значить, остаточний варіант. Передостаточний. Значить, для того, щоб розтягувала сама сітка, їм потрібно задати ось які речі. Значить, сконфігурувати, значить, стовпці і рядки, котрі там будуть. Ну, ідея яка, що давайте сконфігуруємо, значить, нульовий, тобто перший стовпець, і задаємо вагу weight. Weight одиниця у нас задає у нас розміри. Ну, і так само для рядка. Ну і подивимося, може, він розтягне якось оці от речі, так, як нам потрібно. Ми ж задали там фактично йому координати там рядка, і того може буде він розтягувати. Давайте подивимося, що там буде. Ну і тут у нас вже фреймів немає знову, знову ми прив'язані до window, і window конфігурує наші строки. Давайте подивимося. Запустимо. Так, щось воно зробило, але не зовсім те. У нас розширився перший там рядок повністю, те, що ми давали, а другий не змінився. Ну і якось, бачите, ось по тому, як змінений оцей лейбл, лівий і правий, то ми бачимо, що він сконфігурував його розмір розширення, але ж сконфігурував його так, що, значить, розширюється ось ця штука. Значить, виходить, що нам потрібно усі рядки, усі стовпці конфігурувати. Ну і остаточний варіант, як це буде виглядати, це у нас, значить, <clears throat> додається Така от штука. Конфігуруємо ми, по-перше, і перший, і другий стовпець. Задаємо увагу один. І також конфігуруємо усі чотири рядки. Ну, а все інше залишається без змін. Ну і ще, що тут для того, щоб він правильно розтягувався, значить, будемо sticky, то есть задавати параметр, щоб він до усіх сторон світу приліпав. Тобто до півночі, до півдня, до східу і до заходу. У нас ось ці <clears throat> є координати, тобто sticky зроблено. Тобто не тільки там ЄО, а повністю. Ну і давайте подивимося, як це буде працювати. Давайте остаточний варіант я все ж прокручу, бо це фактично вже готовий дизайн ось такого або нашого калькулятора, значить, формул, або щось схожого на це. Ну, тут, собственно, це і все. Не так багато. Ну і давайте запустимо його. Ну, як ми бачимо, приблизно те, що ми бачили. От у нас виходить, ну, за винятком того, що тут у нас віджети, то не всі, які у нас є, тобто не фінансово, не верніше, в калькулятора формул, а просто лейбли. Ну, його зрозуміло, що тут можна залишити лейбл, тут entry, тут текст, тут button и зробити, і все буде виглядати таким самим. Ну, він тепер вже реагує на зміни. Бачите, ми можемо змінювати все це, і, значить, пропорції у нас виконуються. Хоча буде відрізнятися він по пропорціям. Давайте я спробую запустити так, трохи інший варіант поряд, там, де у нас був place. Так, ну не place, ми там робили вже на формулах. Ось тут. От, ось такий дизайн був. І поряд ось цей, якби його тут. Ну, коротше, трошки вони відрізняються. Ну, відрізняються, але ж приблизно вони співпадають. Так що тут уже ваше рішення, що тут виконувати, який спосіб компоновки брати, чи то буде pack, чи то буде grid, чи то буде place, вирішувати вам. В деяких випадках ви просто, ну, зможете обійтися без того ж самого grid а, в деяких випадках без того place а. Ну, а в основному там, ну, використовується pack. Тобто ви вже саме вирішуєте, що вам краще вибрати. Ну, а так, я вважаю, що я на прикладах вам все показав, тому будемо вважати, що ми розібралися з цим, і на все добре.